Давайте говорити правду.
И с людьми надо говорить, по-другому не может быть.
Відбулася революція, і частина еліт, частина еліт, частина еліт в Донецьку, Луганську і в Криму вирішили зберегти своє багатство і вплив і впасти під Росію. Це відбулося в Криму, і тепер в Донецьку і в Луганську бачать, що не так добре падати під російські, під російську владу, як це було в Криму, і шукають свою гру. І сьогодні еліти, партія регіонів, комуністи торгуються за те, продать Донецьк і Луганськ Росії чи залишити тут. І оце те, що відбувається. І так це бачить вся Україна сьогодні. І, і поведінка лідерів партії регіонів в більшості і комуністів, вона така.
Вы знаете, это, это, там, это то мнение, это то мнение и та мысль, которую вы пытаетесь навязать.
І, і те, що сьогодні, і те, що сьогодні ваша еліта партійна, яка мала велик, великий рейтинг у себе в партії, неспроможна висловитися адекватно в інтересах захисту України і переконати своїх виборців, щоб вони повели себе певним чином, це якраз і говорить про те, що спроба зберегти своє маленьке князівство будь-якою ціною не вдасться.
Как раз партия регионов занимает очень взвешенную позицию.
Не вдасться.